Будемо зараз знайомити вас з командиром роти ударних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Вітаємо вас, Котя на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго ранку, Тетяно. Бажаю здоров'я, шановні українці.
Завжди ваш позивний піднімає настрій. Давайте піднімемо його настільки, щоб ми відразу ваш збір і закрили. Звичайно, ціна і збір дуже великий, але давайте про потребу і будемо рухатися, і потихеньку люди будуть прокидатися, наші глядачі, і будуть донатити.
Ну, ми вже говорили про термали. Слід зазначити, що зараз в умовах погіршення погодних умов термали вони виконують левову частку завдань на лінії бойового зіткнення, тому що саме тепловізійні установки на цих дронах можуть працювати в неясну погоду, також в туман і фіксувати теплові сигнатури і пересування ворожої піхоти. Так само вони виявляють і техніку, і допомагають нам у знищенні і ефективної дії на лінії бойового зіткнення.
Отже, збираємо на тепловізори. Необхідна сума сімсот п'ятдесят тисяч, триста тисяч є. Ми закликаємо зараз всіх активно долучитися до цього збору для того, щоб закрити його і наші захисники могли бачити ворога і вдень, і вночі, незалежно від погодних умов. Тепловізійні камери це дають можли-, це, це роблять можливим. ку ар код і номер картки на екрані. Щодо оперативної ситуації, Котю, розкажіть, будь ласка, ми знаємо, це харківський напрямок, але по вашому саме відтинку, як тримаєте фронт?
Ну, ми несемо бойове чергування в зоні Липці-Глибоке. Можна сказати, що лінія залишається стабільною. Ми не фіксуємо зараз за останній тиждень взагалі пересування піхоти, також не фіксуємо ворожу техніку. Можна зазначити, що тривають позиційні бої. Ворог не намагається проводити активні штурмові дії, і обидві сторони проводять інженерні роботи. Це все пов'язано з погіршенням погодних умов і ускладненням пересування як техніки, так і живої сили.
Інженерні роботи, могли би ви детальніше розповісти, що саме роблять зараз окупанти? Це фортифікації, наскільки вони серйозні, ці фортифікаційні роботи, чи вони просто риють нори?
Якщо брати межі за кордоном, то вони намагаються застосовувати техніку, екскаватори, важку техніку для створення якихось масштабних масивних укриттів. Що стосується саме лінії бойового зіткнення, то це переважно укриття з використанням якихось підручних матеріалів, накриття з деревини, якісь засоби, які допомагають захистити себе від дощу та погоди.
З нашої сторони ми теж намагаємось кожну свою позицію укріпити максимально, тому що зараз дуже підвергаються позиції масованим ударам як і авіації, так і системи засобів залпового вогню, і також страждаємо від ворожої артилерії.
Якщо ми збираємо зараз на тепловізійні дрони, а саме на них ми збираємо зараз для вас і просимо глядачів, які ще не до нас приєдналися, щойно вімкнули національний марафон «Єдині новини», бачите ку ар-код і номер картки, будь ласка, донатьте. двадцять, п'ятнадцять гривень, сто гривень, абсолютно кожна сума буде е, в нагоді, тому що на зараз у нас є вже триста шістдесят п'ять тисяч, а потрібно, щоб закрити збір, сімсот п'ятдесят тисяч. Тепловізійні дрони. Скажіть, будь ласка, тобто, по суті, ви для того, щоб успішно працювати на полі бою, нових розробок не потребуєте. Ви е, працюєте тим, що гарно показало е, себе. Чому саме на це падає вибір? Чому саме тепловізійні дрони? Тому що різні бригади звертаються до нас за своїми потребами. Ви от зараз кажете, нам потрібно п'ять оцих. Чому?
Ну, звичайно, те, що працює, як кажуть, що якщо воно працює, не ламайте цю систему.
Це точно.
Звичайно, розробки, всі впровадження, які зараз дає нам ринок, це все тестується і застосовується в бойових умовах. Чим більше таких розробок, тим кращий результат. По факту, ці дрони з тепловізійними системами дуже добре себе зарекомендували вже протягом війни, і наші оператори дуже вдало їх використовують. Тому ми залишаємося стабільними в цьому виборі, але не відмовляємося від нових розробок. Зараз дуже широко у нас розповсюджена технологія застосування тепловізійних дронів на засобах еф пі ві. Тобто ми можемо проводити розвідку до розвідку і зразу наносити ураження як живої сили, так і техніки противника. Але якщо брати саме розвідку як засоб масового спостереження, то ми використовуємо саме ці дрони-термали, і вони дуже виручають нас як в світлу погоду, так і за умов погіршення таких погодних умов.
Котю, а наскільки широку лінійку безпілотників використовують бійці дев'яносто другої О Ш Б? І якщо ми говоримо зараз про ресурс, то хотілося б підняти тему і кадрів, так би мовити. Та? Зараз дефіцит більше дронів чи операторів?
Ви знаєте, у нас дуже технологічна бригада, у нас дуже широке постачання, ми використовуємо як техніку і західних партнерів, так і українські розробки. Все, що з'являється, ми тримаємо руку на пульсі. Кожен інженер, кожен керівник підрозділу мусить, просто мусить не випадати з цієї системи, тому що якщо ти зупинишся, то можна вважати, що ти програв. Тому що ворог дуже розвивається і нарощує свій промисловий комплекс воєнний. Нам не можна зупинятися, але постачання як в нашій бригаді, так і особисто якісь наші напрацювання, вони впроваджуються. Дуже широко розповсюджена технологічна робота за межами лінії бойового зіткнення. Ми також розробляємо свої системи на базі якихось знань, які ми отримуємо з досвіду лінії бойового зіткнення. Тому в цьому плані ми, в принципі, захищені і ми постійно розвиваємося. Що стосується кадрів, так, зараз можна відзначати, що є потреба саме у пілотах, тому що дев'яносто відсотків задач на фронті зараз виконують саме дрони. Ми ні в, ні в якому разі не применшуємо досягнення інших родів військ, але дрони допомагають, комунікують і створюють таку налагоджену систему взаємодії.
Як же не применшуєте, якщо сказали, що дрони дев'яносто відсотків роботи виконують, а десять відсотків це припадає тоді на артилерію, на піхоту, але це ж точно не так.
Ми Точно не так. Я маю на увазі саме розвідувальну інформацію, і ми постачаємо цю інформацію для ефективного виконання задач кожного роду військ. Що стосується операторів, то так, зараз люди проходять навчання повноцінне, ми, ми даємо їм військові облікові спеціальності. Ми саме в нашому підрозділі намагаємося створити універсальних бійців, тобто саме в моєму підрозділі люди можуть літати майже на всіх засобах, як розвідки, так і ураження. І якщо є необхідність, то вони можуть один одного замінювати на тих чи інших позиціях, в залежності від необхідності, яка виникає у склавшейся ситуації.
Поясніть тоді, будь ласка, майже на всіх засобах вони можуть літати. Ми от е, сьогодні ефір з Максимом почали о шостій ранку і говорили про діпстрайк сферу і про те, що Астраханський завод сьогодні зранку палає, в Волгограді е, теж було вночі галасно і теж пожежа, тобто все це газопереробка. І от сфера нашого діпстрайку один з моментів, що не можуть випробовувати повноцінно те, що буде запускатися на території ворога. Ваші безпосередні пілоти, вони вчаться і тут в цивільному житті починаючи, де вони розгортають свої можливості використання усіх авіаційних комплексів, тому що потрібна територія, потрібне небо, потрібна відсутність обмежень, але ж обмеження є. На війні, звичайно, їх немає, але ж треба з базою підходити уже туди. Ти не прийдеш навчатися виключно на війні.
Так, звісно, у нас є певні фішки, <laughs> у нас є локації, вони потребують деякого нашого переміщення за лінією бойового зіткнення, тому що ворог постійно моніторить наші тренувальні бази, моніторить наші виїзні полігони. Тому постійно місця, де ми проводимо тренування новообраного особового складу, вони змінюються. Є спеціальні групи, які шукають ці місця, які входять в контакти з засобами, системами П В О, які боронять нашу країну. Тобто ми шукаємо ці дірки, коли можна зробити ці планові вильоти на дальні дистанції. Ну, ви самі прекрасно розумієте, що ми не можемо тренуватися там на полянці кілометр на кілометр. Тобто нам потрібен якийсь ширший ресурс, нам потрібно це чисте небо.
Саме так.
Але здебільшого, здебільшого саме загартовується новоприбулий особовий склад уже в бойових умовах. Тобто ми залучаємо по одній, два, дві людини на, уже на, безпосередньо на бойові позиції. Звичайно, після того, як людина пройшла курс базової підготовки, і вона вміє поводитися зі зброєю, вона розуміє правила і принципи життя на лінії бойового зіткнення, то ми беремо бойові умови і вже там загартовуємо цього бійця безпосередньо за фахом.
Зрозуміло. Які навички, це буде останнє питання, уже додали наші глядачі сто сорок тисяч гривень, надзвичайно їм вдячні за цей збір і за підтримку дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Які навички спрацьовують все-таки? Хто стає першокласним пілотом, а кому от просто не вдається? Буває так, що людина до техніки не мала навиків, а тут вона розкривається. Чи ні? Є певні базові навички, які потрібно, щоб мав пілот. Но не може людина геть приходити з іншої сфери і ставати прекрасним пілотом.
Це залежить від людини. Кожен командир, він ставить свої задачі, і для нього важливі свої аспекти як в людських якостях, так і технічних. На мою особисту думку, ми цінуємо, і я знаю, що кожен оператор пункту управління, який спостерігає саме за тим, яку картинку передає дрон, вони цінують плавність. Тобто я завжди прошу своїх пілотів, щоб вони все робили плавно, без різких рухів, тому що кожен сантиметр тої території, яку, за якою ми спостерігаємо, він не може бути упущений. Тому що якщо ми десь пропустимо піхоту, десь пропустимо техніку, це коштує життя безпосередньо бійців. Тому ми цінуємо спокій, десь, можливо, навіть деталізацію, тобто людина, яка буде просто вдивлятися в кожне дерево, в кожен кущ, зазирати, дивитися в кожну норку. Ми цінуємо саме спостережні якості і спокій. Ми своїх пілотів
Дякуємо вам. Я, знаєте, що подумала від ваших слів зараз відштовхнутися. Людина, яка з ліжка, наприклад, вімкнула національний марафон, вона може спокійно взяти телефон, подивитися на себе, як вона зранку виглядає, спокійно і плавно. Потім спокійно і плавно навести на ку ар-код, який зараз ще на екрані національного марафону, і задонатити роті ударних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Котя, командир цієї роти, був в нашому ефірі. Додали ми більше ста п'ятдесяти тисяч, це вже плюс. Дяка кожному, хто донатив цим ранком. В наступній годині ще буде збір. Котя, вам надзвичайно дякуємо за цю розмову.